Добрий день, дорогі друзі, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас відеогляд буде модель Forte RD 244 LUX. Це старий добрий Forte. Заводик випускає з КМовськими двигунами, вони приходять. КМ 385, зараз найтоповіший двигун на Україні. Передні мости у нас, звичайно ж, редукторного типу йдуть. Звичайні 24 мости, нічого примічательного. Гідропідсилювач керма встановлений в захисній оболонці, все як положено, як то кажуть. Всі фільтра в доступі, це на будь-якому КМ обв'язка йде однакова. Тобто знизу та зверху в найпростішому доступі йде фільтра. Так, по передньому мосту. Передній міст у нас довантажений. 44 кг, якщо не помиляюсь. Тобто і по 40 кг на задніх колесах ще стоїть. Передні колеса у нас 7,5-16, задня резина у нас 11,2 на 24. Так, перейдемо на ось цей, подивимось. З цієї сторони у нас маса вже встановлена нормального типу. Стартер, генератор 750 Вт, два насоси. Тобто, ну, повноцінна обв'язка, як то кажуть, як і була. Бокова куліса без перемикання по центру вже йде, як на кентаврах. Така більш зручна посадка, вже вирівняна повністю підлога, але є мінуси. Перший мінус, да, чому різниця від кентавра, не зашита задня частина. От, просвіт великий, але на кентаврах вже вона, оця платформочка отут іде, яка спускається, це, ну, вже, як на мене, той рівень, де треба заморочитись і тут. Ну, самостійно це можна зробити, але є й плюсик. Додатковий гідророзподілювач. Ось бачимо, у нас дві гідропари на такий трактор. Це реально великий плюс, тому що, поясню, можна користуватися одночасно, допустим, причепом, да, самоскидним, або там задньою там щіткою, лопатою, навантажувачем, екскаватором, ну, будь-яким обладнанням. І наперед можна поставити там лопату, погрузчик і так далі. Тобто це у вас буде <clears throat> паралельно працювати від двох гідровиходів. На кентаврі лише одна гідропара, тому що це можна використовувати або наперед, або назад. Приборна панель у нас обшита, електронного типу йде. Кермо звичайне, тут нічого примічательного, клаксончики, поворотники, все працює. По освітленню діодного типу, поворотники теж діодні, крила вже встановлені, крила, в принципі, бачите, трішки хитаються, але в принципі тримаються нормально. Тобто сам метал доволі товстий і, я думаю, проблем з цим не буде. Добре, що встановлені вже розкоси на крилах, тобто бокові крила, вони досить міцно стоять, тут питань немає. По навісці, да, по самої трьохточці, трьохточка у нас посилена, Т-образна, з Нижньою пластиною навареною. Є причіпний механізм. Сам відсік, там де вал відбору, у нас захищений з усіх сторін дуже товстим металом. Цей підпричеп є ще плюс такий, можна переставляти по висоті, тобто під низькі причепи і під більш високі. Це, до речі, очень, очень і очень плюсик. По грузоподйомності 450 кг підіймає навісне. Насос качає постійно, тобто від КПП вони встановлені і, в принципі, як і на всіх тракторах, на трьохциліндрових, це ніяких тут проблем і відмінностей немає. По вазі рама тут встановлена дуже масивна. І за рахунок і довантажень, і якихось фізичних рішень цей трактор, виходить, у нас трішки буде важчий за Кентавра, тобто вага його тонна 430 кг, тобто 1430. Це непоганий показник для міні-трактора на 24 кінські сили. Дата виробництва, ось бачимо, 23 рік, 8 місяць, хоча вони зібрані вже в 24-му. Це нова партія приїхала, їх от раз, два, три штучки зібраних є. Так, по ціні. З нової партії трішки змінилась ціна, ціна впала, це досить гарно. Зараз вона 6400 доларів. Для підписників, нагадую, у нас завжди діє знижечка на доставку. І доставку ми робимо по всій Україні безкоштовно, без передоплати. Тобто замовляєте, якщо ви є підписником, ще вам від цієї суми 6400 зробимо маленьку знижечку. Кому цікаво, набирайте, пишіть в коментарях, як вам взагалі цей трактор. І чекаємо ваших дзвінків. Пока-пока.